Нині в Україні існує високий попит робітничих професій на ринку праці. З метою ознайомлення майбутніх спеціалістів зі специфікою навчання та подальшого працевлаштування Дніпровський регіональний центр професійно-технічної освіти проводить дні відкритих дверей, на якому побували і ми.
Коли йде мова про професії майбутнього, що буде, яка професія витребувана, яка не буде витребувана, то я хочу сказати про те, що кухар, кондитер, те, що стосується сфери обслуговування, швачка, а також робітничі професії, пов'язані з будівельним, оскільки є там утеплювач будинків, спеціаліст в сфері енергозбереження, це буде потрібно завжди.
Одним із пріоритетів керівництва Українського міністерства освіти і науки у цьому році став розвиток саме професійно-технічної освіти та професійних коледжів. Подібна реформа потрібна для того, щоб задовольнити потреби українського ринку праці якісними фахівцями. У межах державної програми до осені 2024-го буде оновлено матеріально-технічну базу Дніпровського регіонального центру професійно-технічної освіти.
На цей заклад передбачено 9 мільйонів. Це буде співфінансування. Держава за свій обсяг ресурсів закупить сучасне обладнання, яке використовується в будівельній індустрії. А зі своєї сторони Дніпровська міська рада виконає роботи щодо приведення цих приміщень до сучасних естетичних, санітарних умов.
Реформування професійної освіти в Україні передбачає масштабне перезавантаження системи, не лише модернізацією інфраструктури, а й зміною стандартів освіти.
Я вибрала цей заклад, ну, тому що порекомендували друзі. Сказали, що тут найкраще навчання. Дуже добрий заклад, дуже хороша професія.
Зазначимо, що Дніпровський регіональний центр професійно-технічної освіти – це сучасний заклад, який має високий професійний рівень членів педагогічного колективу. Саме це дає змогу щорічно випускати та працевлаштовувати 300 кваліфікованих мобільних працівників для будівельних, монтажних і ремонтно-будівельних робіт.